Навіть в такі турбулентні часи KredoBank будує та зміцнює зв'язки між бізнес-партнерами, державними та фінансовими інституціями України, Польщі, європейської та міжнародної спільнот. В рамках програми гарантії Європейської комісії для кредитування українського бізнесу в умовах війни за підтримки Банку краєвого господарства KredoBank надав кредит товариству з обмеженою відповідальністю «Спецмашремонт» для відновлення підприємства.
На жаль, з початку війни наше підприємство зазнало дуже великих втрат. Ми 70% своєї продукції відправляли на Маріуполь. Ми робили туди усе нестандартне обладнання: бункера, газоходи і все-все те, що необхідно для роботи наших металургійних підприємств. Хочу сказати, що якби не було війни, ми б працювали набагато краще і робили, як ми робили до війни, по 150-200 тонн металоконструкцій на місяць. А зараз десь до 20 тонн. Перша проблема – це частина людей пішла в ЗСУ. Друга проблема, що у нас відпали заказчики постійні. Третя проблема – це безконечні тривоги. Ну і, ясна річ, з грошима. На щастя, KredoBank нас кредитує і ніколи не було відмов якихось. На ці гроші ми купили нове обладнання, яку будемо встановлювати і відкривати нову лінію по производству ємкостей, які дуже-дуже потрібні зараз і у нас на Україні, і за кордоном. Дуже багато було хат розбомблено, тому ми <clears throat> вирішили виготовлювати для населення так звані буржуйки. Ми їх виготовили більше тисячі штук і віддали все на потреби наших людей. Перший план, скоріш би закінчилася ця проклята війна, і ми на повну грудь вдихали свій рідний воздух. А підприємство ми піднімемо.
Спільні цінності для спільного зростання.